Як говорити так, щоб чоловік вас по-справжньому чув? Існує три конкретних підказки. І, можливо, ви вже десятки разів чи сотні разів намагалися сказати йому якусь тему, обізначити йому якусь проблему, і ви вже і кричали, і говорили спокійно, і ви вже підбирали різні слова, і намагалися зловити його стан. Але часто все це призводить до того, що ви починаєте говорити про якісь моменти, це переростає в претензії з його боку, це переростає потім в сварку, він відсторонюється, закривається, можливо, ображається, або відчуває себе винуватим, починає у відповідь говорити вам всі ті моменти, які його не влаштовують в стосунках з вами. І це перетворюється на такі постійні скандали. І потім часто ви ще будете бачити ситуацію, як інша людина може йому сказати слово в слово те саме, що говорили ви, і він такий: а, о, точно, треба так зробити. І ви будете: а, чому ти не чуєш мене? Так от, які є підсказки, як можна досягти того, щоб чоловік вас чув і сприймав? По-перше, до чоловіка потрібно говорити з любов'ю. Правда, сказана без любові, тільки б'є іншу людину. Якщо ви говорите все по ділу, ви повністю справедливо, чесно, і ви на 100% праві. Але в момент, коли ви озвучуєте якусь ідею, якусь думку, якесь прохання, якщо в цей момент ви його не вибачили, якщо в цей момент у вас є образа, якщо в цей момент у вас є непрощення, якщо в цей момент ви роздратована, ви будете бити його своєю правдою. Ви можете сказати щось про його заробіток, про те, що він заробляє 20 тисяч гривень, і цього не вистачає для сім'ї, для прикладу, там, в столиці, да, в регіонах, можливо, трошки буде краща ситуація. Але от ви говорите, ти всього-навсього 20 тисяч гривень заробляєш. Чи це правда правда? Чи вона щось збудовує? Ні, тому що вона сказана без любові. І тому кожен раз, коли ви озвучуєте якусь ідею, якусь думку, але при цьому ви внутрішньо знаходитеся в поганому стані, ви будете цією правдою тільки робити гірше. Другий дуже важливий момент – це те, що говорити до чоловіка потрібно на конкретних прикладах і завжди уникати будь-яких узагальнень. Якщо ви йому говорите, ти ніколи мені не допомагаєш, я завжди сама, ти постійно сидиш в своєму телефоні, ти ніколи не приділяєш час дитині. Тобто, по-перше, ви знецінюєте ті моменти, в яких він веде себе не так. Скоріше за все, він інколи, але веде себе не так. І тому ви першу медвежу послугу робите собі тим, що ви знецінюєте його певний внесок, нехай він навіть маленький. А по-друге, він ніколи не буде реагувати на такі узагальнення. А коли ви, наприклад, скажете: Любий, я в четвер просила тебе допомогти мені з оцим питанням, але, на жаль, там в тебе не вийшло, ти був зайнятий, чи там у вівторок я просила тебе зробити там те, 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 забрати дитину там з дитсадочка, але там ти відповів мені що. Тут вже відчувається конкретика. Тобто він тоді розуміє, що є конкретні речі з його чоловічого світу, за які його логіка цепляється. Тому що Коли, наприклад, ви йому говорите про те, що вам потрібна увага, і ти говориш, ти ніколи не приділяєш мені уваги, ти постійно сидиш в телефоні, я тобі не потрібна. Він говорить, та ні, я тебе люблю, у вас починається сварка. Ви можете почати говорити прикладами з його світу. Ви можете сказати, дивись, у тебе є автомобіль, цей автомобіль потребує певного палива. І ти заливаєш в нього 95-й бензин, ти не заливаєш в нього якесь там солярку чи воду, ти не заливаєш в нього склоомивач, там де бензобак, ти заливаєш туди тільки 95-й бензин, тому що двигун і топливна система, паливна система, вона потребує саме цього. Я як жінка, моїм 95-м бензином є ось це, ось це, ось це. Скажи, будь ласка, а що в тебе є 95-м бензином? Які з мого боку речі тобі потрібні, щоб вони відбувалися в наших стосунках, щоб ти відчував, що я тебе люблю, я тебе поважаю, що ти мені потрібен? Тому що це так. Можливо, я не завжди вмію це правильно висловити, це показати, тому вибач мене за це. Розумієте, в такому тоні, коли ми вміємо спілкуватися, ніякої сварки не буде, буде тільки процес емоційного зближення один з одним. І третій важливий момент, третя важлива підказка – це говорити виключно про свої відчуття в моменті. Тобто не говорити про те, що ти поганий, ти такий-сякий, ти дурень, ти там жорстокий, ти егоїст чи ще щось. Тому що такі речі, вони будуть призводити тільки до зворотньої відповіді. Ви будете чути, яка ви у відповідь, і у вас почнуться теж захисна реакція, образа, і у вас буде знову скандал. А коли ви говорите, ну от в цій ситуації, яка у нас була в суботу, я відчула себе трошечки самотньо, тому що мені здалося, що ти там більше був занурений в те, що відбувалося в тебе там в телефоні, а я там більшу частину вечора просиділа там сама там, на цій вечірці, чи на цьому дні народження, чи ще щось. Мені здавалося, що ну, мені було самотньо в цей момент. Якби нападати на вас за те, що вам було самотньо, так ви говорите про свої почуття. Ви не говорите, ти егоїст, я тобі не потрібна, ти весь час проговорив там з Миколою, чи ти весь час сидів в телефоні. Тобто ви не нападаєте на нього, ви говорите, мені було самотньо, я відчула себе ось так. Нападати на вас за ваші відчуття нема сенсу, тому що ви не даєте приводу жодного. І от якщо розуміти оці речі, що ми маємо говорити з любов'ю, не бити правдою людину, а говорити навіть неприємні речі, але завжди з любов'ю, вже вибачивши людину, уникати узагальнень і говорити на конкретних прикладах, які зрозумілі чоловіку, і завжди говорити виключно про свої почуття. Якщо ви навчитеся такої комунікації, ви побачите, як чоловік почне вас чомусь краще чути, розуміти і краще до вас прислухатися. Звичайно, є ще десятки різних конкретних деталей, нюансів, є багато різних інших принципів, які важливі задля того, щоб навчитися правильно комунікувати з чоловіком. І я це все детально викладаю в школі у нас на курсі, який називається «Підтримка натхнення». Це програма тільки для дівчат, де я повністю розповідаю там всю чоловічу психологію, так як я її розумію, відчуваю зі свого особистого прикладу, з прикладу тих успішних сімей, які я знаю, там, де у них є щасливі стосунки, і там, де я маю особисте спілкування з багатьма чоловіками.
Я трошечки, як мені інколи здається, розумію чоловічу логіку в певних моментах. І все, що я дізнався про чоловічу психологію, є на цій програмі, ви можете її пройти, і таким чином, можливо, ви оминете величезну купу різних помилок, і ваше сімейне життя буде дуже-дуже щасливим. Тому, якщо вам цікаво пройти таке навчання, це виключно для дівчат, подивіться інформацію під цим відео, і також у мене в Інстаграм в збережених сторіс є вся інформація. Долучайтеся.